Розочка! Розочка! Заждіть.
Я, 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 Яша, так неочікувано.
Розочка, вибачте, справа в тому, що я, я вже так давно хотів вам сказати. Ні, я, я, я давно хотів вас е, е, спитати. Скажіть, а де ви брали такі, такі красиві е, помідори?
А, а, помідори?
Так.
Так он тут он поряд.
І щоб багато було народу.
Ой, та нікого не було, навіть продавця.
Я не про те, я, я хотів запитати вас про...
А, огірки!
Ні.
Ні.
Розочка, я хвилююсь.
Ага.
Я хотів запитати вас, чи не погодитесь ви сьогодні ввечері піти зі мною в музей?
Так. Так. В музей?
Так.
Як, Яша, хіба слово ресторан ви вже не вимовляєте?
Ні, ви мене не так зрозуміли.
Ага.
Просто, просто розумієте, в музеї, перед обличчям античних статуй, я б сказав, самої вічності. Я хотів зробити вам пропозицію, від якої ви, я вже сподіваюсь, не зможете відмовитися.
Тю, так мені її вже зробили.
Хто?
Так Фіма Шендерович та, запропонував брати помідори на опти по десять, а продавати на привозі по п'ятнадцять.
Як?
А я кажу, який же то гешефт, що по п'ятнадцять? Хоча б по двадцять, то буде гешефт. А як по п'ятнадцять, то ніякого ж гешефту нема.
Та наждіть ви з вашими помідорами, Розочка.
Хоча...
Розумієте, я, я вже так давно, так давно хотів вам запропонувати. А, ні, я, я, я давно хотів вас попросити.
Слухайте, я ще не делайте мені нерви! Що ви від мене хотіли?
Я від вас потримайте. Ой, ой, ой. Ось.
Ой.
Розочка, який буде ваш положительний ответ?
Во-первых, Яша, встаньте з колен і не пачкайте наші брюки.
Зрозумів?
Ну і по-друге, Яшенька, ви ж розумієте, що я, що я вже давно порядочна жінка.
Про що мова?
І я не можу так вам відповісти, вам отак просто вам взяти, отак вам відповісти. Що йому відповісти, а? Що?
Ну, будь ласка.
Що? Хто? Хто? Ні, хай вам так скажуть. Так, хто сказав да, підніміть руку. Якщо що, то ви винні. Так.
Розочка! Щоб я так жив! Боже ж мій, закохався у вас, як хлопчик. Я стрибаю немов горобчик, цілую ручку кохану вашу, ах, мідам, ваші форми мене бентежать, і собі я вже не належу, чесно скажу вам. Ой, ой, як це сталось, все у житті змішалось, кохання в серці цвіте і пахне, ой, ой, не знущайтесь, відповідайте мені так і тільки так. Ах, мідам, на недоліки не дивіться, будем з вами ми жити в лиці, і вас пане на води йти. Дайте час, заведемо багато діток, будемо в життю радіти, чесно скажу вам. Ой, ой, як це сталось, все у житті змішалось, кохання в серці цвіте і пахне, ой, ой, не знущайтесь, відповідайте мені так і тільки так. Ой, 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 Господи, ну, ой, куди ж ви?
Та я недалеко.
Ой, який об'єм! Не витримаю.
Ще рано, Яша!
Ой, ой, як це сталось, все у житті змішалось, кохання в серці цвіте і пахне, ой, ой, не знущайтесь, відповідайте мені так і тільки так, Ой-ой-ой!
Ой,
Ой, ой, не знущайтесь, відповідайте мені так і тільки так.
Повідайте мені так, і тільки так. О! О!
Ой, ой, Розочка, ви знаєте, щось мені від поцілунку стало так гірко.
Ой. Гірко?
Гірко, а вам? Народ требує, Розочка.
Ой. О! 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 О!
Все, я думаю, вже час кидайте в зал букет.
Так мені жалко.
Як?
Ну.
Ну, ви подивіться, яка ясна на ювілеї красива публіка, які жінки. Ну, вони теж заміж хочуть.
Ну, добре, рахуйте, рахуйте.
Один, два,
А кидайте ви.
а, три. Як вийдете заміж, букетик поверніть, це реквізит.
Яша!
Що?
А помідори? Ви що?
Ну що ви, ну що ви, що ви, Розочка?
Що, помідори?
У нас на ювілеї виключно прилічна публіка. Я впевнений, всі помідори цілі.
Ой, але ж дома перерахуємо.
Перерахуємо.
Провідні солісти театру, заслужена артистка України Тетяна Циганська та провідний соліст театру Олексій Андренко.